Ти готова? А вона каже, к чому? Я кажу, як чому? К новому підпалу.
Зрозуміло, що через те, що я була трохи зайнята з Morrigan, у нас не було часу дізнатись інших компаньйонів. Наприклад, чи хтось очікував, що саме alistair скаже фразу, яка змусить мене плакати.
I thought maybe I could say something. Tell you what a rare and wonderful thing you are to find amidst all this darkness.
Але не переживайте, він все зіпсував.
I don't know how you can resist me like you do.
Оу, alistair, зате я знаю. Ще зрозуміло, що небагато розповідала вам про Леліану. Вона родом з Орлею, мінестрель, бард і брехло, адже насправді в Орлеї вона промишляла шпіонажем. Під час одного з завдань вона виявила, що Маржолен, її наставниця, працює не лише в межах Орлею, але й продає державні таємниці за кордон. Будучи відданою, Леліана лише виказала занепокоєння за життя Маржолен, лише що потім її наставниця підробила документи і у зраді звинуватили саму Леліану.
It was a traitor's punishment I endured. And at the end of it, all that awaited me was eternity in an unmarked grave.
На щастя, їй вдалося втекти з-під варти і потрапити до Ферелдену, де вона знайшла спокій. Тільки щоб потім зустріти мене і знов вв'язатись в небезпечну клоунаду. До речі, саме Леліана переконала мене, що наступною зупинкою нашої пригоди буде Бресіліанський ліс.
In Orlais, most elven servants live in the homes of their masters.
The racist.
Знаєте, трохи тяжко вивозити всі оці закидони від кругловухих, хочеться нарешті побути серед своїх.
Hold, outsider. You may be of my kind, but you are not Dalish. Flat ears like yourself act little different from your Shemlen masters.
Гра за міського ельфа – симулятор меншовартості. Але перед тим, як я й казала, настала проблема для майбутньої мене.
Знищити всіх твінків і перетворити Білгород на атомний полігон.
Ми потрапили у засідку, яку влаштував той самий сусі ельфійчик Логейна. Але він не врахував, що я взагалі-то сіра вартова. <clears throat> Але він не врахував, що я взагалі-то сіра вартова.
She was a fairy.
Коли ми вже готові його добити, він пропонує нам угоду. Через його невдалий замах, скоріш за все, ворони, організація, на яку той працює, стратить його.
Thing is, I like living.
Натомість він хоче битись на нашому боці. Ну і хто я така, щоб відмовляти адекватній версії Астаріона. Єдине, що кожен раз, коли я бачитиму його в таборі, я згадуватиму, що краще б до мене доєдналася ця жіночка. Вона може навіть нічого не робити, просто стояти і робити chat face. Після цього нарешті можемо направлятись до долійських ельфів, щоб нагадати про давній договір з сірими вартовими. Але, звісно ж, все пішло по пизді ще до нашого приходу. Ой, вибачте, настільки обурилась, що демони в моїй голові почали говорити. Знаєте, як то кажуть,
Sometimes following your heart, not your head, leads you to remarkable places.
Через те, що погода на вулиці занадто... Джейкоб виліз з лісу і покосав з десяток ельфів, коли ті розбивали табір. І якщо скоро не зняти прокляття, їх прийдеться вбити, щоб вони не перетворилися. Хоча не розумію, в чому проблема, просто знайдіть нормального кінолога. Як наголошує Затріан, єдиний шлях зняти прокляття – вбити вовка на ім'я Визерфенг, в якому воно і зародилось. Ви б знали, яка робота була пророблена, щоб дізнатись правильну транслітерацію його імені. Але перед тим, як піти вирішувати чужі проблеми у лісі, повирішуємо чужі проблеми у таборі. Один з мисливців просить знайти його дружину або хоча б дізнатися, що з нею сталося після нападу перевертнів. Інший тюбік жаліється, що дівчина, яка йому подобається, відмовляється стати його дружиною через традиції долійських ельфів. Просто цей бідося ніяк не може отримати диплом мисливця.
Блядь, як мене заїбав та йобаний НТУ, блядь!
Але нехай не переживає, я знаю, як виправити ситуацію.
You mean... Oh, <laughs> that's quite flattering, but...
Я веду YouTube канал по Dragon Age.
Well, I suppose there's no harm in it.
So, have you spoken to Gheyna?
Ну як тобі сказати? <clears throat> Anyway, so, з цим розібрались.
You've ruined my life.
Тепер можемо направлятись до лісу. Там нам зустрічаються перевертні. Всупереч словам Затріана, перевертні не бездумні і говорять до нас. Вони щось там тявкають, хуявкають, натякаючи, що, можливо, ми не знаємо всієї історії прокляття. І убігають. О, милосердя Андрасте! Леляна казала, що любить ці квіти.
So, you found something other than Darkspawn to occupy your time, haven't you? You and Morrigan are... She was... You are... You're giving her... I mean, you're wading through her swamp. Jealous? You think I'm jealous?
Схоже, Леліана все-таки дала йобу, ну і в моїй компанії це не дивно, але я переконала її, що між мною і Morrigan нічого немає, і ми просто дивились меми з Юлічкою Тимошенко у мене в палатці. Anyway, so, можемо продовжувати.
Це все велика несправедливість і великий хаос. Це не професіоналізм.
І, до речі, пишіть коментарі, бо я знаю, що вам є що сказати, а мені завжди приємно їх читати. Також можете показати це відео друзям, з якими не хочете більше спілкуватись, тиснути вподобайку, підписку і навіть закинути копійчину мені на банку, бо робити меми по Dragon Age Origins – це складна, але чесна праця.
Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation.
Так, дослідження лісу небезпечна хуйня. Відчуття, що мене навіть дерева хочуть відпиздити. Оцей дерев'яний мужчинчик каже, що якийсь шизоїд украв його жолудь, і якщо ми повернемо його, то зможемо пройти вглиб лісу, до лігва перевертнів. На дорозі також зустрічаємо дружину, яку нас просили розшукати. На жаль, вона вже перетворилась, і прокляття випалює її зсередини. З останніх сил вона просить передати шарф своєму чоловіку і сказати, що вона завжди його кохатиме.
Tell him I love him. Tell him.
I am dead.
Після цього вона благає нас закінчити її страждання, що ми і робимо. Доволі чуттєво, наскільки сильні б не були її страждання, вона думала про свого коханого і хотіла, щоб у нього було щось на згадку. О, дід, хочеш шарф?
Warm. Warm enough to keep my neck from freezing on a cold night when the mice are biting at the toes. Give me that!
Зустріли у лісі того самого Шиза, який вкрав жолудь, і за відчуттями він збіг з іншої РПГ.
Ask a question and you'll get a question, but give an answer and you'll receive the same.
Він пропонує альтернативний варіант пройти в ліс, вбити дерев'яного кінточка. Але я так ненавиджу персонажів трікстерів, що якби kiss. От вам мініатюра, я намагаюсь вилізти зі свого безпросвітного небуття. Повертаємось до нашого тополя і віддаємо йому жолудь. І тепер нарешті можемо попрямувати далі в ліс. О, дивіться, який затишний табір!
Do not look in the fire. It draws my strength.
А мені сон важливіший за життя. Буквально. Отже, на пошуки лігва перевертнів. На вході до руїн нас знову зустрічає той Песя і каже, що тут вони отримують імена і вчаться протистояти прокляттю. І за це вони захищатимуть Візерфенга ціною життя, так як він захищає їх. Але до того, як цей сутулий встигає виконати свою обіцянку, нас переривають. Оверко, ти зовсім йобу дав. Продовжуємо досліджувати руїни.
Allow me. I could do that for you. I shall.
Леліана, ти в цій серії просто пісня. Продовжуємо досліджувати руїни. Вбиваємо десятки, сука, сотні нахуй ходячих кісток і демонічних породжень. Вйобуємо енергос водичкою, виконуємо побочку, і ми готові зустріти Візерфенга. Цей собакін розумніший за попереднього і погоджується на мирні перемовини. Ми знайомимось з господаркою лісу, і вона нарешті розповідає нам історію появи перевертнів. Багато століть назад, коли далійці вперше прийшли у ці ліси, люди, що мешкали тут, не були цим задоволені. Вони викрили дітей Затріана, закатували його сина, а його донька, не витримавши того, що з нею зробили, забрала власне життя. У відчаї і гніві Затріан прийшов до цих самих руїн і викликав духа, якого заточив у тілі великого вовка. Так і зародилось прокляття. Візерфенг полював на людей, частину вбив, а частина стала перевертнями. І господарка лісу, вона ж Візерфенг, хоче зняти прокляття. Адже хоча злочини, скоєні людьми, були невимовними, але це сталося століття тому, і всі, хто їх вчинив, давно вмерли. А перевертні, що існують зараз, це лише тюбіки, яким не пощастило бути покусаними у лісі. Тож приводимо Затріана до господарки лісу і дізнаємося, що прокляття можна зняти лише ціною їхнього життя. Знаєте, люблю цей квест, він такий темний і в ньому стільки всього. І хоча для мене in character було б дати Затріану втратити себе у жазі до помсти і вбити усіх перевертнів, але я вирішила зняти прокляття. Зокрема, тому що перевертні покусали ельфів, а я не хочу, щоб далійці помирали, бо у них залишаться не найсвітліші розуми. В сумній катсцені Затріан та господарка лісу помирають, і прокляття нарешті розвіюється.
Хуйово мені. Та тобі піздець, ти позеленів.
Люди нарешті вільні, а долійські ельфи тепер мають жінку.
Жінку головнокомандувача.
А ми, виконавши всі доручення, нарешті можемо повернутися в табір і перепочити.
I was told it would be an easy job. Kill the little red-haired girl. Deal with the others as we pleased.
Kill the... You came to kill me?
Знаєте, розберусь з цим якось потім.